Ми зараз хотіли би включити телефоном. З нами на зв'язку Єгор Фірсов. Він є народним депутатом від партії Удар який перебуває в Донецьку, ну власне в Донецькій області в місті Волноваха, який розкаже про те, яка була ситуація, коли розпочалися бойові дії у Волновасі. Він патрулював місто. Наскільки я ну, якщо я не помиляюся, він готовий розказати про те, чи розпочала свою роботу окружна виборча комісія, бо до того вона не працювала. Єгор, ви нас чуєте? Так, да, я вас слышу. день. Добрий. Да. Да. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь да. ласка, а, чи розпочала свою роботу окружна виборча комісія, і коли це відбулося? Наскільки виїздили містом? Що ви знаєте про те, що було вночі? Про початок бойових значит, дій? Значить, ізбирательної э, комісія почала свою роботу сьогодні десь в восімчасову травму. Що власне говоря, случилось? Да? Но ну, мне сложно сейчас ориентироваться в, во времени, но я так прикинул, где-то в часа в два-три ночи начали расставаться в, в взрывы и выстрелы из автоматных очередей. А, военные, ну это было не это как бы было слышно а, и членам ОВК, и людям, которые находились в непосредственно в ОВК. Военные быстро приняли решение а, у, скрыть людей в безопасное место закрыть окружную комиссию, даже где-то выключили свет. А вот, э, сложно назвать это боевыми действиями, по слава Богу, э, никаких боевых действий не было. Где-то после э, двух-трех час, двух, часов после инцидента я ездил по городу, уже начинала светать, и я как бы не увидел ни разрушений, ни, слава Богу, ни погибших. Это, скорее всего, я думаю, что была какая-то провокация, чтобы так или иначе, ну, со стороны, естественно, террористов, чтобы так или иначе напугать людей, все-таки нужно понимать, что волновато это прифронтовая зона, да, и там буквально несколько километров, по сути, уже до границы с так называемыми ДНР. А вот. И это, конечно, сыграло определенную роль, люди, люди были где-то демотивированы, напуганы, особенно ночью представьте себе в Донецкой области, и очень многие не захотели ехать, очень многие члены участковой комиссии не захотели ехать ночью сдавать протоколы в окружную комиссию и начали ждать утра. Вот наступило утро, где-то в 8 часов открылась окружная избирательная комиссия. Я думал, что будет хуже с, с тем, что участковые комиссии ну, не будут отказываться вообще ехать, но в принципе все спокойно, все нормально, насколько я знаю, что сейчас окружная комиссия уже обработала там больше где-то 15 протокол Часткових ізбирати комісій, в принципі роботають, акружні члени окружних ізбиратих комісій вийшли на роботу, Участкові приїжджають, і, собственно говоря, час я думаю, що ізбирательний процес дальше буде реалізовуватися в 60-му році. Так, а можна дізнатися про одну просту річ? Я так дивлюся на карту Волноваха. це півдороги від Маріуполя до Донецька, і на всіх картах, ну там би не мало бути бойових дій. Що це за бойові дії там відбувалися? Ну тому що заговори зараз... говорю, сложно, сложно говорити про бойових дії, Тості я розговорю з воєнними, то самі ні не, не відвічали в атлір. Да, бойових дійстя це коли одна сторона стріляє, стара відповідає. Скорее всего, в самої пална ваші, і аналісне під контролем України. Даже часть волнова района, она не совсем хорошо контролируется у украинскими военными, и там иногда ну, бывают какие-то, бывают какие-то пересверки. Я думаю, что скорее всего до сторона Донецкой Народной Республики, там, не знаю, выехала, где-то стрельнула из танков, выехала куда-то в поле, стрельнула из... Два рази гранатомета. ну мені складно говорити, да, Я не знаю. Я чітко предполагаю, як да, вот, вот, це може бути. І я услышала ближайша круга і побічна почалась. Це насправді дуже важлива інформація, тому що якщо подивитися на карту, я ви карту і е, бачиш mm -hmm. кір, ну, от Волноваха дійсно півдороги до Донецька, Маріуполь, Донецьк. Насправді, якщо... Подивитися на там карти, всі, які є про зону бойових дій, то от широке, і отак от по річці далі, воно все отак, от до Донецька, і Волноваха вона далеченьку ну, там. Ну Правильно, витри. вони мали б обминати. І тут, тут важливо, тому що вночі почали писати, що волноваці бойові дії, mm -hmm. тобто так. Так, коли ну як там це все жочні, це дуже важливо по що в Волновасі самой бойових дій ніяких не, було. не це, було. Я ж кажу, це дуже важлива інформація. Власне, я ж на, на чому й наголошую, що дістати інформацію про те, що в Волновасі не було бойових дій, важливіше зранку, ніж вночі. Не розуміти, ну ви розумієте, що таке соціальні мережі, інтернет, коли перевірити інформацію важко, а пишуть там в Волновасі бойові дії, там і ти. Так, стоп, хвилину і перевірити нема, де ну так що ви говорите, ну, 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 що не ну, було. Ну, то... Ну, це дуже я я да я, я почему даже писав такої звіти, потому що я скрив українську правду, прочитав о том, що от вдруг там чуть ли не в нескольких кварталах отовика ідуть бойові дії, і отразу писався, що би, по моєму мені происходит волнова. Вот що. ясно. Ну добре. Будемо зарах... зарахуємо цю новину до добрих, що Волноваси не Ну, да, Ну, вообще тут нужно понимать, несмотря на то, что Волноваса не под, под Украиной, да, не под Донецкой народной республикой, от Волновахи до Донецка самого, ну это где-то вот там, по прикидкам 30-40 километров. И волновасский районы... если речь идет о том, что там украинская сторона контролирует, там, например, Елена, куда это между Волновасом и Донецком, то речь идет о не о фактическом контроле, а мы там, условно говоря, поставили свои боевые единицы, контролируем все то, того, что можем вести по этим позициям огонь. Поэтому огонь мог раздаваться действительно, ну там, условно говоря, там 15, от 15 километров от Волновасом.